п'ятдесятидев'ятирічна переселенка з Донеччини опанувала новий фах у Луцьку. Валентина Герасимова все життя пропрацювала приватним підприємцем у Вугледарі. У квітні, тікаючи від ворожих куль та вибухів, жінка разом з чоловіком опинилася в Луцьку. Тут вони орендували житло ще з двома родинами і одразу почали шукати роботу. За фахом щось знайти було складно, натомість у Луцькому центрі зайнятості запропонували безоплатне навчання. Після недовгих вагань жінка таки наважилася опанувати нову справу і у свої п'ятдесят дев'ять стала студенткою технічного фахового коледжу Луцького національно-технічного університету. Слухачі занять шили для військових підсумки, медичні ноші, панами, аптечки, а також самі за допомогою інтернету розробили модель дощовиків. Всі ці речі відправили нашим захисникам. Крім того, вони відшили шорти для поранених, які перебувають у військовому госпіталі. Наприкінці вересня пані Валентина закінчила чотиримісячний курс і отримала фах швачки. Вже з новою освітою повернулася до центру зайнятості та отримала направлення на роботу. Своїм прикладом Валентина Герасимова показала, що вчитися ніколи не пізно.